Вітаю всіх! Я хочу зробити ще одне відео, коротеньке, на тему кордонів. Україні потрібно повертати на даний час кордони 91-го року з територіями на три букви, які вже 10 років, більше 10 років в окупації. Україні повертати кордони 91-го року потрібно з територіями, які в окупації більше 10 років. Так або ні? Двійка пентаклів. Це вже не визначено. А чому? Тому що там люди вже мають інша дорога в них, інші шляхи. Там вже, на жаль, тупік. Для нас там вже тупік, там інша пропаганда, все інше, інші розмови, інші думки. Треба дуже обережно туди лізти, щоб не наробити собі проблем. Насправді, хто хотів звідти виїхати, вони вже виїхали. Все інше – це казки. У мене сусіди у батька з Донецька. Я знаю від них багато цього, чого цікавого. Все інше казки. Виїхати від туди можна було, все добре, всі мотали, все можна було зробити. Все інше чушь. Тому що люди, я ж говорю, як таргани, і вашим, і нашим. Там таке. Хто просто не хоче виїжджати або боїться, або не може. Оце інше. Але, будь ласка, не треба чесати бред. Ця територія вже важка для нас. Це дуже двойственна ситуація, бо, я ж кажу, я дивилась деякі такі конкурси співочі, які проходили на Росії, і постійно чула, що люди, молоді артисти, їздять в Донецьк підтримувати. Ось, яка там пропаганда. Ну, ви що повернути хочете? Оцей кошмар собі проблем створити. Ось тоді точно війна повториться. Однозначно.